Вміємо обробляти землю та видобувати з неї гроші. Адже в залежності від того, як аграрій буде доглядати за землею, в залежності від того, як він буде піклуватися за нею, так вона буде йому віддячувати. Громадо, Сергій Миколайович Білобров весь цей час, сім років, справно платив податки, використовував землю за цільовим призначенням, платив заробітну плату тим людям, які там працювали. Скажіть, будь ласка, в чому полягає проблема? А проблема в тому, що в когось з'явилося нахабне бажання загарбати цю землю. Вона побачила, що є ласий шматок землі, і захотіла його собі привласнити. А ми цього не допустимо. Правильно? Сьогодні селяни Христинівського району хочуть показати прокурорам, як потрібно обробляти землю. Наші активісти, підійдіть до відерця. Підійдіть. Засуньте лопату. От приблизно отак робить прокуратура. Вона нічого не робить, вона сковує в своїх руках всю діяльність і всю роботу села. Вона не дає можливості людям заробляти кошти. Вона не дає можливості працювати на землі, яка кормить цих людей. От у зв'язку з цим ми хочемо, якщо буде проходити прокурор повз нас, обов'язково, щоб він підійшов і взяв лопату і попробував перекопати той самий город або попробував перекопати поле. Для того, щоб зрозуміти, наскільки треба тяжко працювати, для того, щоб заробити ту копійчину.